Це старе інтерв'ю, коли Подоляк розказував, що чекає росіян. Ох, яка у них буде страшна мобілізація. Послухай, нічого не нагадує?
Говорять, дивіться, буде все гірше і гірше. Вам буде заборонено виїжджати з країни, вам буде заборонено брати кредити, вам буде заборонено відкривати бізнеси, вам буде заборонено, умовно говорячи, навіть керувати автомобілем як таким. Тобто ви є повноцінними рабами. Але дивіться, ми вас будемо тримати тут і будемо використовувати абсолютно, як, вибачте мене за це дуже брутальне слово, як м'ясо, яке відправимо гинути за незрозумілі цілі. Майте це на увазі, але вас ніхто не буде питати. Вони не мають свободи на те, щоб відмовитись отримати цю повістку, тому що оцю повістку їм тепер будуть в електронний так званий кабінет відправляти. Як ви правильно сказали, сім днів, і в тебе вже будуть певні обмеження. І третя складова, ніхто не буде е, звертати увагу, хочеш ти якось е, приймати участь у чи не хочеш.